Ціни на харчі знову вгору. За рік яблука подорожчали майже втричі, капуста – у 2,5 рази. Такі дані оприлюднив Держстат. Тож ми вирішили поспілкуватися із волинянами і поцікавитися, як вони реагують на підвищення цін, що подорожчало найбільше і як це б'є по кишенях самих людей.
Дуже-дуже важко, що ціни зростають. Ото тільки мінімальне можна купити, таке молочне, а за м'ясне вже й немає мови.
Поки ціни повзуть угору, люди рахують кожну гривню на базарі. А поки що даних про здешевлення продуктів ніхто не дає.
Так виживаю, що зробиш? Роблю зранку до вечора, да і так і виживаю, мусиш. Мені от 60 років буде, я мушу підторговувати, ще й пенсії не маю.
То ж як ставлюся, теж не одобрюю того, так як і всі. Що ж та пенсія? Скільки в мене тої пенсії? Мало, не вистачає.
Чого ціни зростають, люди? Тому що ніхто їх не контролює. Хто скільки хоче, стільки і цінить. Да.
Я біженець із Донбасу. Я просто в захваті. Я просто в захваті. Мало повишають. Повишайте ще раза в два, в три, щоб ми запіщали. Це не для нас ціни. Це для депутатів.
Ціни ростуть, зарплати стоять, а українці вкотре доводять, що виживати – то вже їхнє друге хобі.